Виконуємо номер 527 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Номер складається з двох задач. Задача перша. Велосипедисти одночасно почали рух з однієї точки в протилежних напрямках. На скільки кілометрів вони віддаляться один від одного за 1 годину, 2 години, 5 годин? На малюнку ми бачимо, що швидкість одного велосипедиста 12 км за годину, іншого 14 км за годину. Велосипедисти рухаються з однієї точки у різних протилежних напрямках. Отже, вони віддаляються один від одного. Знайдемо швидкість, з якою вони віддаляються один від одного, або ще як називають швидкість віддалення. Для цього швидкість одного велосипедиста додамо швидкість іншого велосипедиста. 12 додати 14 буде 26 кілометрів за годину. Швидкість віддалення. Можна ще позначити. Далі у нас стоїть питання, на скільки кілометрів вони віддаляться один від одного за одну годину. Для цього швидкість віддалення множимо на 1 кілометр, це буде 26 кілометрів. І пояснюємо. Віддаляться один від одного за одну годину. Наступне питання стоїть за 2 години. Для цього швидкість віддалення 26 множимо на 2, це буде 52 кілометри. І пояснюємо. Віддаляться один від одного за 2 години. І питання за 5 годин. Також швидкість віддалення множимо на 5. 26 помножити на 5 – це буде 130 кілометрів. І пояснюємо. Віддаляться один від одного за 5 годин. Завдання перше виконали. Переходимо до виконання завдання другого.
У нас хлопчик наздоганяє дівчинку. На скільки кілометрів він скоротить відстань до неї через 1 годину, 2 години, 5 годин. З малюнку ми бачимо, що швидкість хлопчика 5 км за годину, а дівчинки 3 км за годину. Знайдемо швидкість, з якою хлопчик наздоганяє дівчинку. Він наближається до неї, це швидкість зближення. Для цього швидкість хлопчика віднімемо швидкість дівчинки, 5 відняти 3, це буде 2 кілометри за годину. Швидкість зближення. Або ще можна позначити В зближення. Далі, на скільки кілометрів він скоротить відстань до неї через 1 годину. Для цього швидкість зближення помножимо на 1, на 1 годину. Це буде 2 кілометри. І пояснюємо. Скоротить відстань через 1 годину. Далі, через 2 години швидкість зближення множимо на час 4 кілометри. Скоротить відстань через 2 години і через 5 годин. Також швидкість зближення 2 множимо на 5, маємо 10 кілометрів. Скоротить відстань через 5 годин. Номер 527 ми виконали.